Це відомий український історик, громадський діяч, політик, публіцист Володимир В'ятрович. А сьогодні ми ще його запросили, він у нас як автор книги. Нової книги «Наша столітня. Короткі нариси про довгу війну». Нам усім дуже цікаво, що увійшло, про що ця книга, що надихнуло вас на написання, як писалася, як готувалася ця книга. Вам слово.
Дякую. Дякую, що прийшли. Знаєте, сьогодні важливий день і в мене особисто в житті, і в житті країни. Сьогодні якраз річниця звільнення Бучі, Ірпіня, Ворзеля. Я мешкаю у Ворзелі. От рік тому потрапив нарешті додому, побачив, що дім стоїть, тому що 24 числа, коли залишив свій будинок, я поїхав в Київ, дружина з дитиною поїхали у Львів. Сусід, який залишився у Ворзелі, періодично давав мені інформацію, що робиться довкола. На жаль, був вбитий 3 березня. З того часу я не знав взагалі, що робиться з будинком, цілий він чи не цілий, що сталося. І, власне, після звільнення побачив, що будинок таки цілий. І мені здається, що це якраз цей день відкриття тих страшних злочинів, які сталися в Бучі, які викрили на Житомирській трасі, яка була просто всіяна цивільними автомобілями, в яких люди, які намагалися виїхати з Києва десь до Макарова, десятки, напевно, таких автомобілів. Все це просто тоді струсануло світом і дало зрозуміти, насправді, яка страшна війна, в якій ми разом всі з вами опинилися. Я дуже добре пригадую, коли вперше побачив ці фотографії з Бучі. Вразило дві речі. По-перше, пізнав ті вулички, по яких я ходив в кафе, коли там малого на футбол водив і так далі. А з другого боку, ті страшні картини катувань, які мені як історику нагадували те, що я бачив на історичних фото. Тобто фотки виглядали, знаєте, як колоризовані фотки часів Другої світової війни. У 2008 році я був одним з тих, хто створював музей тюрма на Лонцького у Львові. Це тюрма, де радянська влада, коли відступала, знищила кілька тисяч людей, просто тому що відступали, не будемо ж проводити якісь суди, нема часу. Людей просто знищували. Причому знищували так само з мордуванням. От фотографії людей, помордованих на вулицях Бучі, і фотографії того, що я бачив як історик 41-го року в моєму рідному Львові, вони просто наклалися. І таке було враження, що історія повторюється. А історія справді повторюється. Власне, зважаючи на те, що вона повторюється, я хотів цією книжкою показати, пояснити сьогодення через призму минулого. Пояснити, показати, чому взагалі стала можливою ця війна, чому вона аж така жорстока. От теза, фраза, яку я абсолютно чув Найчастіше, напевно, ці перші дні повномасштабного вторгнення, як так могло статися, що сталася ця війна? Хто міг подумати, що станеться ця війна? Мені дуже різало вухо, насправді, ця фраза, тому що для мене, як для історика, очевидно було, що цієї війни не могло не бути. Мені здається, що вся історія кричить про те, що ця війна мала статися, і що, на жаль, ця війна, війна з Росією, вона завжди набуває саме таких жахливих ознак геноциду. Росія інакше не воює. Росія саме таким чином утверджується в ті війни, які веде Росія, це ніколи не є війна Збройних сил проти Збройних сил, це завжди війна, зокрема, проти цивільного населення. І тому мені якраз тоді прийшла в голову ідея, що треба пояснювати українцям, пояснювати своїм моїм землякам те, що відбувається, показуючи історію, те, що відбувалося 100 років перед тим, раніше відбувалося. Власне, тоді, з 24 числа, я залишився в Києві. Тоді, як народний депутат, ми проголосували за воєнний стан. Тоді вперше в житті стояв в найбільш дивній черзі свого життя. Я дитина радянських часів, тому стояв і за хлібом, і за молоком, і за ковбасою. За автоматом ніколи не стояв. Так от тут стояв за автоматом, за патронами, отримав автомат, патрони, долучився до територіальної оборони, але разом з тим я розумів, що крім того, щоб тримати в руках автомат, проводити якісь чергування на блокпостах, я можу ще щось додаткове зробити для того, щоб допомогти українцям в цей страшний час. І це ще щось якраз було, стосувалося мого фаху як історика. Розповідати минуле, яке пояснює сьогодення. І так поступово почав писати, робити дописи на Фейсбукові, де якраз пояснював ці речі, які ми бачимо зараз, чому вони пов'язані з минулим. І потім вирішив, що воно отримало досить позитивний такий відгук, багато людей просили писати ще. От, потім вирішив навіть записувати це на Ютубі, зробив окремий канал на Ютубі, який називався «У вирі історії», тому що, власне, насправді опинилися з вами у вирі історії всіма плюсами і мінусами цього перебування в цьому страшному стані. І потім, власне, десь почав, накопичив достатньо матеріалу і сконтактував зі своєю знайомою, а Фейсбук, крім того, що я на ньому публікував різного роду матеріали, для мене ще був таким засобом комунікації з тими людьми, які були десь поза Києвом. Тому що з Києва виїхати тоді неможливо було, Київ фактично був в напівоточенні. А людей, знайомих, друзів, родичів порозкидало не тільки по всій Україні, але й по всьому світу. І через Фейсбук можна було з всіма контактувати, задавати це саме сакраментальне питання, яке, знаєте, якби якась там хмара тегів була за 2022 рік, мені здається, що саме ці два слова були б найбільшими буквами. Як ти? Так от, один одного перепитували, як ти. Одна з тих, кого я перепитував, як ти, була моя добра знайома з Харкова, Катерина Новак, яка працювала якраз в 11 ранок.
З якою ми раніше публікували книжки. Одна з найпопулярніших книжок моїх — це «Історія з грифом секретно», це якраз наша спільна робота. І вона опинилась в важкій ситуації в Харкові під бомбардуванням з хворою мамою. От. І так ми один одного заспокоїли, переповідали, фантазували, що будемо робити, коли закінчиться війна. Одна з фантазій якраз була про те, що давай зробимо якусь таку книжку, щоб якось пояснити історію України легко. Війна не закінчилася, але ми вирішили, що все одно, що таке пояснення потрібно, і можливо, що це пояснення буде одним, хай маленьким, але кроком до того, щоб ця війна швидше закінчилася і закінчилася нашою перемогою. Так, власне, з'явилася ця ідея цієї книжки, і я дуже втішений, що вона вже не просто якісь слова в цифровому контенті десь в соціальних мережах, вона набула, влад, бачите, такого вже фізичного виміру. Знову таки, Катя Новак, це її ідея, щоб книжку прикрасити роботами Нікіти Тітова. Нікіта Тітов теж мій добрий товариш, з яким ми теж мали кілька спільних книжок робили. В той самий час, коли я писав свої тексти, він малював своє бачення цієї війни. І воно якось, мені здається, вийшло в резонанс просто. Те, що я пишу, і те, що він малює, я дуже йому вдячний за те, що він погодився, щоб ми використали його роботи в цій книзі. Далі було, очевидно, важкі справи пов'язані просто з друком, тому що книжка пішла в друк ще в кінці минулого року, от, в Харкові, під бомбами, з постійними відключеннями світла, тому це все затягалося, тривало значно довше, ніж ми до цього готувалися, але врешті, знаєте, вчора я побував в Харкові, побував в тій самій друкарні, і картина, яку там побачив, вона така оптимістична, знаєте, з одного боку величезний цей такий ангар друкарні, в якому величезна діра в даху, тому що там прилетіло. От діра всяко тако залатана, а з другого боку під цією дірою, під цим дахом метушиться просто купа людей, возять, їздять автонавантажувачі з купою книжок, і так як це видавництво «Ранок», то це здебільшого україномовні книжки для дітей. І це так от те, що якраз надихало, показало, що попри все, та попри всі ті діри в дахах, які у нас ще, напевно, довго будуть, ми, ну, все одно будемо перемагати, тому що за нами ось таке майбутнє. От, дуже, дуже приємно вчора була презентація в Харкові. Дуже так вона специфічно закінчилася вже після презентації, я тільки приїхав в готель. Наші сусіди привітали Харків черговими залпами, тобто знову били по Харкову з ракет С-300, і знаєте, це такий підсумок був того, що війна триває. І навіть зараз, поки вона триває, нам все одно важливо, дуже важливо розуміти особливості цієї війни, розуміти коріння цієї війни. І мені здається, що розуміння коріння цієї війни допоможе нам якраз перемогти в цій війні. Тому запрошую до читання цієї книги, і я сподіваюся, що вам буде цікаво, і сподіваюся, що вам теж вона буде корисною.